Ну що, мої дорогенькі, давайте подивимось. Прям, знаєте, цілий день сьогодні про це думала. Давайте подивимось розклад на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Буде три варіанти, вибирайте кожен свій і подивимось, як ви проживете цей день, в яких енергіях, в яких емоціях прийде для вас цей день двадцять четвертого лютого двадцять п'ятого року. Вибирайте інтуїтивно варіант один, варіант два і варіант три. Вибирайте інтуїтивно, довго не роздумуючи, і зараз будемо з вами дивитися. Хто вибрав варіант один? А у вас буде, знаєте, такий ніби а, відродження, знаєте, таке відчуття, що ви а, ніби відроджуєтесь, а, вмираєте і відроджуєтесь знову і знову. Знаєте, як такий от період, ніби в цей день ви як фенікс, знаєте, вмираєте і відроджуєтесь, стаєте з, з попелу, з попілу. І у вас буде такий день, от саме в таких емоціях. Ви будете всередині проживати просто неймовірні такі, неймовірні такі відчуття, ніби все, от в момент все руйнується, і в той же час ви себе збираєте докупи і ви живете. І дуже сильна карта, дуже сильна карта Страшний суд, і вона говорить про, насправді, про відродження, про те, що потрібно жити, так? Те, що потрібно вставати, відроджуватись, поки Всесвіт, поки вищі сили дають нам це життя, потрібно жити. Так? Також тут ход йде про якусь інформацію, можливо, ви отримаєте якусь інформацію, хоча все ж таки більше схильна до того, що стосовно саме цього розкладу, саме цього варіанту, вас попросту ви будете двадцять четвертого лютого, знаєте, ніби знову і знову проживати один той самий, знаєте, як День байбака, один той самий день, як в тому фільмі, так? Раз за разом одні й ті самі емоції проживати, ніби, знаєте, вмираєте і відроджуєтесь, вмираєте і відроджуєтесь. Другий варіант. Туз жезлів. Тут у вас, знаєте, буде, як, буде якась така сила, а, яка дасть вам якийсь такий поштовх, який, який дасть вам а, якусь наснагу, якусь додаткову, знаєте, таку, як а, укол адреналіну якийсь, знаєте, такий, ніби о, такий, ну тут бачу, як супротив піднімається проти ось всього світу, проти всього, що відбувається, у вас ніби, знаєте, піднімається ось такий супротив, і ви не заради чогось, а всупереч будете йти. Знаєте, енергія така до дій, щось робити, щось діяти, знаєте, ніби от дійсно, ніби такий а, укол адреналіну достанете, знаєте, захочеться щось робити, щось діяти, щось, щось не стояти на місці, не стояти на місці. І у вас, я говорю про те, в яких енергіях ви будете. Тому що якщо як порада дня, так, або як карта дня, це може бути, знаєте, що у вас будуть якісь там можливості, пропозиції. Ми зараз не про це. Ми про те, в яких енергіях, в якому пориві ви будете проживати цей день. Так от, хто вибрав другий варіант, ви будете реально в такому, знаєте, вас, у вас буде все горіти, вас ніби захочеться вам просто от щось робити, діяти, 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 не стояти, не, не завмерти на місці, а, а просто, знаєте, не війти в такий ступор, а реально просто от запалитись і горіти. Так, третій варіант. Третій варіант, ви будете в якійсь енергії руйнування, і тут, скоріш за все, в енергії саморуйнування. Все буде, знаєте, ми говоримо про, про день, який для всіх українців він занадто значущий, занадто болючий, так? І тут ви будете, знаєте, якщо по цій карті ви будете в, в лапках, так, енергетично будете себе відчувати, ніби ви вмираєте і відроджуєтесь, то тут ви будете, знаєте, в такій енергії все. Все, все пропало, це все, це кінець, це, це все забу, просто все закінчується, всьому прийшов кінець, і нічого вже не зробити, все зруйновано, нічого не повернути назад. І тут важливо в цій енергії не зависнути, а зрозуміти, що будь-який кінець – це початок чогось нового, так? Як в тих віршах, в тому вірші Ліни Костенко. І кожен фініш – це, по суті, старт. Так от тут треба розуміти, що Що сталося, то сталося, потрібно, потрібно відроджуватись, потрібно вставати і йти далі. А, тобто ось ця енергія в даному випадку, саме в цьому розкладі, вона тут дуже деструктивна. Ви маєте розуміти, що не можна в ній зависнути. Вам потрібно, як барон Мюнхгаузен, брати себе за волосічку, за косичку і тягнути себе з цього болота, з цієї руйнації. Тому що а, цей деструктив приведе вас дійсно до, до руйнації вашого, вашого, вашої енергії, вашого організму, ваших якихось внутрішніх сил, а може навіть і фізичних ваших якогось, так? Тобто потрібно розуміти, що це такий специфічний, так, розклад, і саме в цьому розкладі ось ця енергія дуже деструктивна. Хоча, по суті, я енергію башти не скажу, що люблю, але я її не боюсь, тому що вона завжди веде до чогось нового і хорошого. Не зависайте тут в цій енергії, пам'ятайте, що сталося, те сталося, треба підніматись і йти далі. Ну що ж, ось такий був розклад на двадцять четверте лютого двадцять п'ятого року. Я сподіваюся, цей день пройде для вас в менш, в меншому негативі, а в більшому позитиві. І я вам бажаю, щоб все було добре. Я вас цілую, люблю.